Іноді мені здається, що моя менталка тримається на кур'єрах. Коли немає настрою або трошечки не по плану все йде. Замовлення смаколиків прям вирішує. До речі, ви помітили, як багато в нас стало кур'єрів? Служби доставки прям розквітли. Але чи все там так добре і задорно, звісно ж, ні, раз я задаюся цим питанням. Заставка. Зацініть цю розкіш. Тепленьке, м'ягеньке. Оп! Людей не видно. Ідеально, ще, знаєте, навушнички можна жити. Від українського бренду Гуска. По-моєму, худі коштує 2500, а штани 2100. Я залишу на це посилання. Мені правда сподобалося, я хочу цим поділитись. Я ще залишу посилання на збір. Обов'язково донатимо. Як з'явився Glovo? Історія стара як світ. Іспанець Оскар П'єр навчався в Америці, побачив там американський сервіс доставки їжі Postmates, повернувшись додому, зробив копіпасту. Правильно, нащо вигадувати колесо? Спочатку Glovo виглядав як стартап, котрий потребував грошей. Гроші знайшлися. У Оскара з'явився партнер Саша Мішо, який інвестував в цю ідею понад 100 тисяч євро. А у вас є 100 тисяч? Я обожнюю такі історії. І цей Міша став співзасновником Glovo. Плюс вони отримали гроші від дрібних інвесторів. Взагалі, якщо копнути глибше, то засновники Glovo, ну, непрості люди з самого початку. І до Glovo в них був досвід з бізнесами. Коротше, це не стартап бідних ноунеймів, котрий вистрілив. Сказки не існує, там була хороша база. Спочатку компанія працювала лише в крупних іспанських містах, але недовго. Досить швидко Glovo змогла здійснити свою першу міжнародну експансію в Італії. В 17-му році Glovo змогла заключити ексклюзивний контракт з Макдональдс. Взагалі, Макдональдс він дав нормальний такий поштовх компанії. Другий важливий момент – Оскар П'єр знав, з ким товаришувати. В нього в команді були люди, котрі вміли шукати інвесторів і переконувати їх, що Glovo – це майбутнє. В це треба вкладатись. В 16-му Glovo отримав фінансування на 5 мільйонів євро. У 18-му – 115 мільйонів. З грошима, як ви бачите, проблем не було. Тож Glovo швидко розширювався. Компанія пропонувала свої послуги в більше ніж 200 містах світу. А тут ще й пандемія почалася. В епоху пандемії попит на кур'єрські послуги став дуже високим. Багато людей, бажаючи уникнути зараження коронавірусом, вибирали свої дуже важливі покупки в інтернеті. Ох, в цей період Glovo особливо розквіт. За словами директора Glovo, незважаючи на те, що ми з Іспанії, ми хочемо довести світові, що ми можемо бути суперноваторською технологічною компанією. Мастер-клас, як однією фразою унизити свою країну і її громадян. Ну так ось, Glovo почав це доводити. В них є свої, так сказати, фішечки. Додаток Glovo з елементами соцмережі. Плюс є унікальна кнопка будь-що.
Минулого року у Буенос-Айресі кур'єру Glovo Хав'єру Рохасу передали пакетик канабісу у старій упаковці з-під вітамінів.
У компанії спершу порадили відвести замовлення назад дилеру. Опісля сказали доставити товар отримувачу.
Коротше, Glovo старається, вони дуже новаторські, незважаючи на те, що з Іспанії. У 21-му році Glovo вдалося зібрати найбільше в історії цифрового сектора Іспанії фінансування – приблизно 450 мільйонів євро, які планували пустити на розширення. Планували конкурувати з Amazon. Але не вийшло. Латинській Америці Glovo не зайшов, причому настільки, що цей ринок прийшлося продати німецькій компанії Delivery Hero. Після цієї невдачі Glovo сконцентрувалися на Центральній та Східній Європі. Все йшло добре, але раптово повністю весь Glovo, 94%, купує ця німецька компанія, да ще й за заниженою ціною, ніж очікувалось. Як би в тебе добре все не йшло, від раптового падіння не застрахован. Супер успішний Glovo завершив 22-й рік зі збитками, і це пов'язують з кур'єрами. Ми дійшли до цікавого. Кур'єри. Успіх Glovo напряму залежав і залежить від кур'єрів, які швидко задовольняють запит користувачів. Вони зазвичай подорожують на велосипеді чи мотоциклі, і кур'єри самостійно вирішують, коли працювати, приймати чи не приймати замовлення, а натомість отримають фіксовану суму за кожну здійснену доставку. Шикарно, що може піти не так? Та справа в тому, що Glovo кур'єрів офіційно не оформлює, вони фрілансери. І це геніально. Просто уявіть, тобі не треба платити зарплатню з податковими відрахуваннями державі, це ж яка економія на податках. Да що там, на права кур'єрів можна забити, профспілки послати, бо це не твої співробітники. Це не твої проблеми. Що, кур'єр попав в нещасний випадок під час виконання замовлення?
I don't give a fuck. Period.
Ще раз, це геніально. Але недовго музика грала. Кур'єри в Іспанії почали судитися з компанією через таку модель відносин. Судовий процес довго тягнувся. Glovo стояв на своєму, що вони лише посередники між кур'єрами і замовниками. У 2020 році нарешті Верховний суд Іспанії виніс рішення. Рішення було не на користь інтересів компанії. Кур'єрів Glovo назвали фальшивими фрілансерами. Компанія намагалась якось розрулити ситуацію, але в них не вийшло. Те, що вони підвисили зарплати, дали хоч якийсь захист водіям, цього Іспанії було недостатньо. І на Glovo наклали штраф у розмірі 79 мільйонів євро через відмову зараховувати до себе кур'єрів. Там ще якраз в Іспанії вийшов закон, який захищав людей від такої фальшивої самозайнятості. Glovo продовжував всіх переконувати, що він лише агент, який надає послуги доставки. Але Іспанія сказала ні. Кур'єри повинні бути оформлені офіційно. Крім того, у 23-му році інспекція праці оштрафувала Glovo на 57 мільйонів євро. Бо Glovo там почав працевлаштовувати кур'єрів, але, скажімо так, Неохотно і не всіх. Плюс давав роботу іноземцям без відповідного дозволу на роботу. І що мене дуже вразило, на початок 23-го року у Glovo, от якщо сумувати всі штрафи, то це виходить 220 мільйонів доларів. Ну що ж, тепер не дивно, що їх купили так задешево. Але і тут не все так просто. Єврокомісія почала антимонопольне розслідування проти Delivery Hero і Glovo. І якщо там щось десь знайдуть, якісь порушення, то це будуть нові штрафи в мільйонах євро. Що в Україні? В нас все чудово.
Це Glovo – мобільний додаток, який везе тобі все.
В Україні Glovo запустився в 2018 році. Перше, що вони стали доставляти, це Макдональдс. Звісно же, це в них як схема. Починати з Макдональдс. І будь-який успішний бізнес повинен мати скандал. Без цього скучно. Glovo доставив їжу у Верховну Раду з таким цікавим написом. Нуль осудження. До березня 22-го року Україна була третім найбільшим ринком для Glovo. Німецький гігант доставки купив вже компанію, і це прискорило експансію нашого ринку. Да і ринок в нас для такого бізнесу ну дуже хороший. Проблем, як в Іспанії, не буде, бо в нас же так сильно піклуються про людей. В Україні, якщо і звертають увагу, то на малий бізнес. Плюс безробіття. А ще в нас з ресторанами все добре. В Україні ресторани шикарні, просто найкраще. Коротше, благодать. У 2024 році я до сих пір не можу повірити, що вже якби привітик 25-й мені Mindly подарував сертифікат на терапію, і як же це вчасно. Я рада цьому подарунку, бо знаєте, підводячи підсумки 24-го року, ти розумієш, що без психолога ніяк. Хоча здавалося б, я жива, в мене є ви, і ви мене не булите. Дякую вам за це. Що тобі ще треба? Щоб Росії, наприклад, не існувало. Насправді я вам часто говорю про терапію, бо вважаю це важливим. В сім'ї не без бідосіни. Депресія, вигорання, апатія, булімія. Я не з чуток знаю, що воно таке. І терапія з кваліфікованим психологом, правда, допомагає. Можна собі або комусь зробити класний подарунок, оформити електронний сертифікат на терапію Mindly. Це робиться за 2 хвилини, а сертифікат діє цілий рік. В описі я залишу посилання або можете сканувати QR-код. Хороший подарунок, такий собі спосіб сказати «я піклуюсь про тебе» або про себе. Так ось, у 2024 році Glovo наростив свою частку ринку в нас до 80%. Ти біженець, ти приїжджаєш, ну там в Київ. Знайти роботу дуже важко, особливо якщо 40+, ейджизм наше все, а гроші тобі треба. І ти йдеш кур'єром. Під ракетами, в холод, дощ, бігаєш з тяжелющою жовтою сумкою, виконуєш замовлення. Це не добре і не погано, а як є, без романтизації. Ну правда, боляче дивитися на замерзлих та втомлених кур'єрів на вулицях міста. Тож, по можливості, давайте старатися давати їм чайові. Плюс, у нас безробіття перейшло на новий рівень. Це антирекорд за всю історію незалежності. Всі разом. Грьобана Росія. Я в захваті від інтерв'ю генеральної директорки Glovo. Ось її послухаєш, і я явно займаюсь чимось не тим. Треба йти в кур'єри.
Скільки у вас може зараз кур'єр заробляти? Я бачив якогось кур'єра в Тіктоці, якийсь та відомий, і він казав, 1000 в день було.
Легко.
Можна заробити, так?
Можна 40 тисяч можна заробити, можна 60 заробити.
В місяць. З тим, щоб мати вихідні якісь.
Абсолютно. Кур'єри дуже гнучко підходять до свого графіку, і ми дивимося також на кур'єрів з точки зору когорт. Ті, які вже tenured, depends, whatever you call it.
Смотря какой fabric, смотря откуда приходит fabric, смотря сколько details.
Середньомісячний дохід київського кур'єра Glovo 25-30 тисяч гривень. Звучить шикарно. Але це якщо працювати як безсмертний поні і бажано мати колеса. На таких роботах у людей частенько з'являється, знаєте, такий от психологічний момент – ілюзія контролю. Чим більше я зроблю замовлень, тим більше я отримую ЗП, від мене залежить дохід. І ти пашеш, потім це може тебе затягнути. Життя нелегке, гроші всім потрібні.
У Glovo у вас немає боса. Ваш начальник – це ви.
Все інше відходить на другий план, втома, здоров'я – це неважливо. Головне зробити більше, щоб заробити більше. І тут в хід йде все. Про наших кур'єрів вже легенди ходять.
Ну і я тоді таки замовив доставку через мобільний додаток, замовив піцу, і тут приходить підтвердження від Сергія. За хвилин так 8 вперше в житті почув повітряну тривогу. І що мені робити? Та до біса все! В підвалі буде безпечніше. А там, до речі, я був один. Бо ніхто мені не сказав, що її почали ігнорувати. Я в паніці дістав смартфон, щоб дізнатися, що відбувається, може, деякі прильоти. І що я бачу? Сергій досі крутить педалі. В мене просто була паніка. Трохи пізніше він спускається в підвал. Прямо як манерний французький офіціант. Каже, піца для Фьодора. Це вперше мене так назвали. Та все ж, повернувшись до Болгарії, я також замовив собі їжу. Приїхав Іван, а за що йому ставити 5 зірок?
Glovo досить швидко відновив нас роботу і ні, справа не в грошах, шо ви. Просто кур'єри самі просилися. Бути кур'єром в Україні набагато небезпечніше, ніж будь-де. Glovo несе якусь відповідальність? Звісно, ні. У нас кур'єри самозайняті. В цій схемі немає нічого поганого, якщо воно регулюється. От згадаємо історію з Іспанією. Вони вирішили, що їх це не влаштовує, нічого регулювати вони не хочуть, тож зобов'язали Glovo оформити кур'єрів як робітників. В нас правда багато кур'єрів. В Києві важко просто стати і зняти секундне відео вулиці. Обов'язково в кадри попаде кур'єр Glovo. І ваші інтереси ніхто не представляє?
У 19-му році деякі кур'єри об'єдналися і вийшли на мітинг вимагати покращення умов праці. Людей вийшло мало, тож Glovo сказав, щось не влаштовує, йдіть. Проте після серії протестів люди молодці не здавалися, а також нещасних випадків на дорозі, так, ДТП, кур'єри, там статистика невтішна. Після всього цього компанію раптово стали турбувати комфорт і безпека кур'єрів. У 19-му році з'явилося страхування. Думаю, вони зрозуміли, що краще не гратися з вогнем, бо буде як в Іспанії. Тож, кур'єри, те, що у вас є зараз страхування, хоч якийсь захист, це не випадковість. Серйозно, вас же так багато, у вас повинна бути суперсильна профспілка, не просто активісти. Профспілка. Це унікальний випадок, коли компанія страхує не тільки співробітників офісу, а й підключених до сервісу кур'єрів. Вау, просто з барського плеча! Ні, ну у Glovo завжди є можливість зробити кур'єрів своїми співробітниками. В чому проблема? А проблема в податках.
Більше 50 тисяч активних кур'єрів. Це ті, хто більше на території України, так.
На території України? Ого.
Як стверджує Glovo, в них 50 тисяч кур'єрів.
А дуже цікаве питання. Чи всі у вас оформлені працівники? Тому що оформити 50 тисяч, ну, не знаю, яка у вас політика, просто цікаво.
Ну, кур'єри або самозайняті особи, або ФОПи, які підписують з нами контракт на кур'єрський сервіс.
А яке співвідношення, мені цікаво? Ті, хто роблять ФОП, не знаю.
Не знаю, не знаю зараз.
Ну, явно не 50 на 50.
Ну, дивіться, у нас не більшість ФОПів, тобто у нас також є програма, що ми все-таки залучаємо все більше і більше.
Угу.
Ну,
Чесно, я б теж не хотіла офіційно оформлювати 50 тисяч людей. Це ж здуріти можна. Перекладаю на нормальну мову. Дивіться, коли нараховується зарплата, то деякі податки стягуються непосередньо з самої заробітної плати, але при цьому підприємство за кожного офіційно оформленого співробітника платить податок. Платить зі своєї кишені. Єдиний соціальний внесок – 22%. А якщо людина самозайнята або ФОП, вона його не платить. ФОП третьої групи. Взагалі, якщо я не помиляюсь, цю групу було створено для айтівців. Ну просто уявіть, це люди, котрі сидять в офісі з печеньками, в них чіткий графік і дуже величезна зарплата. Всі розуміли, що з такої зарплати, якщо класичним методом вираховувати податки, це вийде дуже багато. І для того, щоб все це не перекочувало в чорну бухгалтерію, було вирішено, що хай айтівці будуть фобовцями з податком 5%. І погодьтесь, це адекватна логічна історія. Але кур'єри, фобовці третьої групи, на мою думку, це абсолютно не в тему. Я сподіваюся, вам сподобалося відео, я не знаю, там з Новим роком! Дякую, що ви в мене є. Я чекаю вас в коментах, і якщо сподобалось відео, то з вас вподобайка і підписка. Всім гарного настрою і всім муа!